От неждано-негадано, після ліку майже сотні двохсотих окупантів, ми перейдемо до речника Путіна Пєскова, тому що ці вуса дещо бовкнули і не подумали. Давайте послухаємо.
Как зовут украинского генерала?
По-моему, Залужный.
Залужный. Ему надо отдыхать от переработки.
Ну, в першу чергу, такому рангу, як речник Путіна Пєскова, очевидно, він хотів проявити зневагу, але я вам скажу, що по-іншому, тому що в дипломатичному розумінні це є таке навіть не хамство, а некомпетентність, тому що ти проводиш спеціальну воєнну операцію проти країни, і ти не знаєш перших осіб цієї держави, проти яких ви воюєте, розповідаєте, що вони нацисти.
Вийшло трохи по-іншому.
Це перше. А по-друге, ну, тут з Пєсковим я можу погодитись, тому що Валерій Залужний, це для Пєскова, що він запам'ятав, як звати, справді втомився, тому що щойно Софія вам розповіла, що вже сотня, 100 тисяч орків немає. Це ж важкий труд. Звичайно, що втомився Валерій Залужний, але це такі нюанси, тому що це є поняття приємна втома. От чим більше ти втомлюєшся, тим більше ти задоволений.
Так, ну але все одно швидко росіяни наближаються до того ювілею 100 тисяч, і усмішка Пєскова є достатньо недоречною. Ми знаємо, що генерал Залужний обов'язково відпочине після перемоги, а зараз він продовжує лупати сю скалу. Як ви чули у тому відео, це частинка із його інтерв'ю, де він говорить, що ми дуже довго йшли до такого, знаєте, сприйняття, що ворогів нашої країни треба просто вбивати. От просто вбивати і все. І зараз Збройні сили України цим займаються, виганяють ворога із нашої землі, а після того, після перемоги, обов'язково всі відпочинуть. Ну, таке веселе, щось Пєскову вже трошки недобре.
Поплавало.
По-моєму, відпочити треба саме йому.
Я ж тобі скажу, що він кожен раз, як він виходить на публіку і щось говорить, то це варто нормальним, адекватним людям задуматись, тому що один з останніх разів перед оцим от згадуванням прізвища Валерія Залужного, його запитали, а як же йде СВО? Це в той момент, коли, ну, звичайно, в них є певні просування на східному напрямку на Бахмуті, тому що там кинуті шалені сили. Але загалом у них плачевна ситуація на північному сході в районі Кремінної і на Мелітополь, південь теж в них ой нерайдужні перспективи. Про це ми в другій інформаційній годині поговоримо вже безпосередньо на картах. Але до Пєскова. Що Пєсков бовкнув перед оцим згадуванням Залужного? Він сказав, що не все нормально йде на фронті, а вже даже хорошо. Мені взагалі цікаво, як він оцінює поняття успіх. Можливо, в нього це якесь інакше бачення. Успіх – це коли Повертається все більше і більше орків на Росію. Неважливо, в якому стані. Їм, в принципі, байдуже, як повертається. Чи 300, чи 200, чи демобілізовані, чи ті, хто відмовився воювати, чи тих, кого розстріляли вагнерівці.
Ну, слухай, у них завжди все йде за планом. У них там жест доброї волі, а не отход. Як то, виконали всі завдання на Харківщині і відійшли.
Отримали медалі за це.
Як то, продвіження у нас нет, но ситуація достатньо стабільна. Ну, вони там таке видумують, що, в принципі, оце успіх в них поняття не таке, як в адекватних, здорових на голову людей.